Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу показати вам ремонт однокімнатної квартири. Це житловий комплекс «Варшавський плюс», а площа квартири п'ятдесят п'ять квадратних метрів. І я хочу вам показати меблі, фарбування та все інше цікаве, як облаштували квартиру вже замовники. Ходімо. Саме цікаве – це кухня. Кухня кутова, доволі таки велика. Таки, як площа в нас йде п'ятдесят п'ять квадратних метрів, кухня сама велика в цій квартирі. І так, розглянемо, що по плануванню кухні. Так, великі полички. А як вам, до речі, такий колір? Плитка в нас широкоформатна, шістдесят на метр двадцять, вона глянцева. Такий острівець. Він майже білий, але він має таку текстуру, трохи такий блиск, якщо ви подивитесь. Привезли вже ой, такі великі стільці білого кольору. І вони, до речі, дуже-дуже зручні. Ось такий острівець. Як вам подобається, коли на кухні є острівець? Кухня у нас поділена на дві зони таким чином. Це в нас робоча зона та зона буде відпочинку. І так, розглянемо ще далі, що в нас тут є цікавого. Це в нас витяжка, мийка, мийка білого кольору, змішувач білого кольору, білого кольору. З цієї сторони в нас посудомийна машина. Ну, з цієї сторони в нас йде під мийкою теж простір йде. Мікрохвильова піч, до речі, теж багато тумбочок. А це в нас, до речі, для посуду. Для посуду. Так, ось така теж стільниця, розеточки. Плитка така цікава. З цієї сторони в нас буде стояти холодильник, його вже привезли, скоро вже будуть підключати. Така шафа з прозорим склом. Вона під дерево, а скло трохи таке затемнене. І вона з таких двох частин, такі полички під дерево темне. І, до речі, якщо поглянемо на оцю ленту, це в нас буде підсвітлення поличок. Буде підсвітлення поличок. Кухня, до речі, в нас йде під саму стелю. Так, закриваємо.
Кухня пофарбована таким світлим кольором, такий сіро-голубий колір. Цікавий колір, дуже красивий, на мій погляд. Стеля в нас натяжна, тіньовий профіль і стеля з точковим освітленням. Так як кухня в нас поділена на дві зони, робоча, а це зона відпочинку. Світильнички невеликі. Ось такий диванчик сірого кольору, а він такий класний та зручний. Дуже зручно сидіти, відпочивати. Оце в нас буде такий острівець, стілець. А це в нас вже привезли такий невеликий стіл. Коли розпакуємо, все покажемо. І так, йдемо далі. Там далі в нас йде лоджія. Лоджія, лоджія велика, пофарбована. На підлозі в нас кварцвініл. До речі, можна тут роздивитися, тут не застелено бумагою, по квартирі там все застелено, я покажу вам пізніше цю підлогу. Ну і житловий комплекс, сонечко. Ну і давайте тепер подивимося кімнату. Так, облаштували вже кімнату, стіни пофарбовані. З цієї сторони у нас буде телевізор, а колір такий трохи кремова, кремовий такий, біло-кремовий. Привезли ліжко, ось такі меблі. Як вам, до речі, такий колір? Як вам такий колір меблів? Мені подобається ніжний такий колір, дуже багато поличок. Все відкривається, все таке новеньке, красиве. І знизу, до речі, мені подобається ось така велика. Бачите? Красивий колір дуже. Ніжний такий колір. І подивіться, як поставили, вже привезли ось такі прикольні стільці. Роздивіться, яке воно з такого з дерева. Бачите? І ось такий стіл. Ох, я вам покажу, підніму. Бачите? М-м-м, клас. Обережненько ставимо. І ось таке ліжко. Скоро вже привезуть е- матрас. І ліжко такого світлого кольору. Як вам?
Ну і, до речі, давайте вам покажу. Тоже привезли вже, облаштували з цієї сторони стіл та дуже удобне крісло. Мені подобається ось такий стіл, зручний і дуже зручне крісло. Ось так. Великі такі вікна, дуже багато сонця, квартира тепла та затишна, що саме головне. Шуму практично з вулиці не чутно, вікна тут гарні. Так, і давайте тепер роздивимося ванну кімнату, але, до речі, спочатку вам скажу, встановили ось такі міжкімнатні двері. Білі, це від українського виробника. Ось такі сірі ручки з магнітними замками та чорні скляні вставки. Колір вставок можна обирати, який вам подобається, можна білий, можна зовсім без, без вставок. І так, ванна кімната, ходімо. Ванна кімната доволі велика, поділена теж на дві зони. З цієї сторони в нас встановили вже великий превеликий бойлер, рушнико-сушарка, електро. З цієї сторони в нас буде пральна машина, унітаз і теж ще одна електрична рушникосушарка. Тобто в ванній кімнаті буде доволі тепло. Умивальник. Можна помити руки, помиємо. То я вже запачкала руки. Так. Дзеркало з підсвітленням. Ось такі класні тумби. Полички такі гарні. Так, ну і давайте я вам покажу зараз ще душову кабіну. Душова кабіна. До речі, не сказала щодо плитки. Плитка двох кольорів. Душова кабіна в нас оздоблена з двох кольорів плитки. Світла плитка такого бежевого кольору. Вона шістдесят на метр двадцять і вона трохи глянцева. А це така ж сама плитка шістдесят на метр двадцять, але колір графіт. І вона так дуже, вона така глянцева, вона дуже цікаво виглядає. Тоненькі шви затерли епоксидною фугою. І ось така в нас, до речі, душ тропічний великий, ще й маленький. Миємося.
Так, дуже зручно. На підлозі в нас керамогранітна плитка теж такого бежевого кольору та злив. Ну і ось така скляна душова кабіна. Це в нас такий відкритий простір. Я хотіла вам ще показати, які в нас є шафи в передпокої. Давайте я вам покажу. Передпокій доволі великий, так як квартира в нас однокімнатна, але велика, п'ятдесят п'ять квадратних метрів. І ось такі дуже великі шафи встановили аж до самої стелі. Бачите? Колір такий же самий, як і на кухні, така ж, як кухня. Ну і давайте хоч трохи відкриємо, подивимося, що всередині. Ось такі полички, ось так. І ми бачимо, відкриваємо, відкриваємо. Знизу без таких поличок. Так. А, до речі, ось тут теж можна відкрити і теж покласти. Ось таке розташування. Всі остальні шафи такі ж самі. Що можна додати, це є тут пуфічок. Ось така відкрита зона. Теж повісити речі. Пуфічок такого сірого кольору і дзеркало за моєю спиною. Дуже класно до самого верху. І ось така ще тумбочка, де теж у нас відкриваємо. Ну і знизу таке ж саме. А це електрощиток, до речі. Ось так фарбування коридору теж у нас такого ж кольору, як фарбування коридору, такий колір фарби, як і на кухні. Він такий сіро-голубенький, красивий дуже колір. Ну, друзі, я сподіваюся, вам такий невеликий огляд дуже сподобався. Квартира красива, класна, затишна, сонячна. Мені дуже подобається. Я сподіваюся, ви напишете в коментарях, як вам колір кухні, як вам, до речі, колір плитки, колір такого острівця та як вам такі великі стільці. Все, як обрали собі замовники. Душова кабіна, плитка. Пишіть, що вам сподобалося, що ні, що, може, ви зробили б інакше. І так, друзі, до нових зустрічей.